Кожна мрія, навіть найменша, породжує надію, силу та прагнення змінювати світ. Особливо це помітно у дитячих роботах, які беруть участь у щорічному міському конкурсі серед дітей з інвалідністю «Я мрію, я живу». Тож сьогодні журі конкурсу визначили переможців, які у своїх малюнках та поробках якнайкраще продемонстрували власне відображення мрій, котрі живуть у їхніх серцях.
Щороку 3 грудня у світі відзначається Міжнародний день інвалідів, який проголошено Генеральною асамблеєю ООН у 1992 році. До цієї події щороку Департамент у справах сімей та дітей проводить міський конкурс творчих поробок і малюнків серед дітей з інвалідністю «Я мрію, я живу». У нас в цьому році було подано 82 роботи, з них 41 робота – це малюнки і 41 – це поробки.
Саме діти є справжніми майстрами мрій. Вони малюють світ таким, яким хочуть його бачити – яскравим, теплим, сповненим радості, любові та миру. А кожен елемент у їхніх роботах немов промовляє «Я теж мрію, я теж хочу створювати майбутнє».
Сьогодні ми бачимо, що діти мріють про різне, як завжди, але дуже багато робіт про країну. Це дійсно дуже торкає моє серце, тому що і діти, і дорослі зараз перебувають у великій надії і в великому стресі. І тому це свято ще один вихід для емоцій, для надії і для мрій.
Виставка кращих робіт, а також нагородження переможців та учасників конкурсу «Я мрію, я живу» відбудеться 2 грудня о 14:00 у Кременчуцькому міському будинку дитячої та юнацької творчості, де кожен бажаючий зможе розділити мрії дітей та насолодитися їхніми творчими вміннями. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.